У Києві пройшов міжнародний фестиваль цирку «Золотий трюк». Підтримати учасників завітали сімейство Василя Бондарчука та дядя Жора.
Цирк — это всегда красиво. Помню из детства, всегда с родителями с удовольствием ходил на все цирковые. Как только цирк в город приехал, сразу первый билет был куплен мной всегда. <laughs>
У фестивалі брали участь артисти з дев'яти країн світу – Великобританії, С Ш А, Росії, Франції, Італії, Іспанії, Німеччини, Угорщини та України. Організувати яскраве шоу було непростим завданням для режисерів.
Самым сложным были травмированные артисты. Это всегда очень грустно, очень жалко. Это самое такое грустное в фестивале, потому что у нас травмировалось два артиста. А, Один мальчик сломал две руки у нас, и итальянцы у нас сломали ногу.
На фестиваль планувала прибути принцеса Монако Стефанія, але замість неї прибув її помічник Урс Пілс, який посів місце голови журі. Його фавориткою стала представниця України, якій всього-навсього дванадцять років.
I have to say that. Uh,
Я просто в захваті від виступу маленької акробатки. Я вас запевняю, вона має велике майбутнє. Я думаю, що ми запропонуємо їй контракт, тому що в Монте-Карло ми працюємо саме з молодим поколінням, яке має талант. Від фестивалю залишилися в захваті як малюки, так і дорослі. Тож завітайте до цирку та згадайте, що таке клоуни та цукрова вата.